Точка М належить відрізку ПК. Ось ми бачимо відрізок ПК і точка М на ньому. Довжина якого 39 см, тобто довжина відрізка 39 см. Знайти довжини відрізків ПМ і МК, якщо ПМ відноситься до МК, тобто їхні довжини відносяться як 9 до 4. Що це означає 9 до 4? Це означає, що відрізок ПМ складається із 9 одинакових якихось менших відрізків, таких самих, як відрізок МК з 4. І якщо взяти довжину цього маленького відрізочка за х, то ми можемо казати, що відрізок ПМ має довжину 9 якихось х, а відрізок МК 4 якихось х. А разом це все 39 см. І отже, ми маємо рівняння 9х додати 4х дорівнює 39. 13х дорівнює 39, і х знаходимо дорівнює 39, ділимо на 13, буде 3. Що це ми знайшли? Це ми знайшли довжину отої маленької частинки однієї, отого ікса. А відрізок ПМ має 9 таких іксів, отже, довжина ПМ дорівнює 9, що множиться на 3, і будемо мати 27 см. Так само відрізок МК шукаємо. Він складається із 4 таких іксів, тобто 4 множимо на 3 і отримуємо 12 см. Ось так.